Таке, що все, все набридло, все це помилка, негарна ідея, я все, я пливу до Великого острову, я лечу до Маніли. <laughs> Ну і поки в неї ці всі емоції перебушують, вона ж там така, ну от зараз я, от зараз от тільки море заспокоїться, от зараз хвиля, а разом з хвилями і з морем заспокоюються її емоції. Е, все нормально, вона така потім десь через хвилин сорок, через годину максимум, ну да, щось я проганяю. І дійсно була гарна ідея саме тут селитися, тому що вже б, мабуть, би разів п'ять е, просто втекла б так з дуру. Е, потім би, долетівши до Маніли, зрозуміла б, що я взагалі роблю. Знову ці там здавати тести, знову бронювати готель, тому що сюди по-іншому не потрапити на цей острів. І вже б так злітала б уже пару разів би то точно. <laughs> Тому вона кожного разу каже, ну, все нормально, пробач, дякую, що зекономив мені гроші.